Сьогодні вранці тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Ужгорода під тиском невдоволених містян написав заяву, аби сесія міськради розглянула його перебування на посаді. О 9 ранку біля міської ради Ужгорода зібралися люди, обурені рішенням міськвиконкому про звільнення чотирьох керівників комунальних підприємств. Мітингувальники вимагали, аби тимчасовий мер вийшов до них і пояснив причину звільнень.
У нас все отремонтировано, у нас есть все майданчики, спортивные уголки. У нас чистота и порядок, у нас каждое утро проводится уборка территории. Здесь каждый человек подписывается собственноручно, пишет свою фамилию, имя, отчество, да, и свой адрес собственноручно. То есть здесь нету никаких вот подпишите ради чего-то, да, здесь все люди, которые стоят за Анатолия Владимировича Ковальского. И сегодня, оказывается, подошли еще люди, вот смотрю, с других ЖЭКов, да, с плакатами. То есть, оказывается, не только наш микрорайон недоволен происходящим.
Щадей таки вийшов, однак на жодне з питань так і не дав чіткої відповіді.
Паскуда! Брехай! Брехай! Зрадник! Зрадник Майдану!
Ні одного порушення не було знайдено. Було побачено, що там є процвітання і розвиток. Чому ви дозволяєте собі звільняти людей?
Після невдалого діалогу з громадою намагався сховатися у стінах міської ради, однак йому це не вдалося. Розлючені люди кинулись за ним у кабінет і вимагали написати заяву на звільнення. Обіцяли стояти хоч до ночі, хоч до ранку, доки їхні вимоги не будуть виконані.
Чому порушується закон? Чому знову робиться методами подковерними? Вночі десь видається. Чому? Оце питання людей турбує. Ви робите бандитськими методами.
Просто випадково оказався у тому.
Да, мы видели это, мы зафиксировали.
Підійшов. Що було, якісь ходять і людей шагають.
Було то, що вчора, це жах було. Якісь ненормальні люди з цими електрошокерами. Що сталося? Дивіться, ви більше нормально працювати не зможете.
Що було у звіті недобре? Чому не було ні одного зауваження? Потім тишком-нишком через 2 тижні виноситься якесь незрозуміле рішення. Розпорядження на цього нема.
Наш куратор, заступник Семель Віталій Юрійович.
Якщо десь до когось у мене були претензії, я їх висловлював і вирішував у даній залі, це мала зала із керівниками. Претензій до мене у керівників комунальних підприємств немає.
Це значить некомпетентна, злочинна людина. Беріть тоді, пишіть, відповідайте за свої вчинки.
Під натиском обурених ужгородців Щадей все ж написав заяву.
Депутатам міської ради заява на розгляд сесії. Пропоную депутатам розглянути питання про мою відставку на позачерговій сесії, проведенні якої було озвучено сьогодні 01.08.2014 року. В разі, я допишу ще тоді, в разі відставки зобов'язуюсь не оскаржувати.
Давай, давай, давай!
Люди також змусили написати заяву на звільнення керуючого справами Олександра Волосянського. Її тут же підписав Щадей і зареєстрували у відділі кадрів. Одразу Щадея змусили першим підписати вимогу про скликання позачергової сесії. Цей документ підписали ще троє депутатів – Ярослав Шафар, Анатолій Ковальський, Юрій Оксьон. Загалом для скликання сесії потрібно 21 підпис.
Беззаконням порядку ви не доб'єтеся. І тому, якби сьогодні Віктор Іванович озвучив, що да, це не признав свою помилку і сказав, що це, я думаю, ситуація повернулася по-іншому. Він вперто цього не хотів робити, і ви бачите, до чого це призвело, люди. Тобто це вже вийшов неконтрольований результат. Результат.